Дронів було дуже багато. І атакували вони, зокрема, і Краснодарський край, про що не згадує Російське міністерство оборони взагалі. Там було уражено нафтопереробний завод у Слов'янську на Кубані. Є таке місто, яке не вперше, до речі, відвідують невідомі добрі безпілотники українського очевидного походження. І атакують вони саме там нафтобази, НПЗ, от інфраструктуру такого характеру. І цього разу теж було завдано подібного удару. От пожежу ми бачимо. Росіяни стверджують, що це загоряння сухої трави. Місцева влада написала, в них завжди як не уламки якісь, які завдали незначних ушкоджень, навіть якщо видно, що горить ціла нафтобаза або НПЗ, то відповідно суха трава горить. Так, у цьому випадку от місцевий оперштаб регіону на Краснодарському краї повідомляли, що вони дрон збили і, значить, загорілася трава поблизу от НПЗ. Так, знову ж таки, самі от російські телеграм-канали, такі як Астра, стверджують, що НПЗ теж зачепило, так, і там відбувається пожежа, горить щось.